У цьому приміщенні зараз готують рис з свининою для військових.
Зараз я насипаю рис, 230 грам рису і 70 грам м'яска потім.
На вагу це.
На вагу, да, обов'язково. Без ваги ніяк не може бути, воно мусить бути рівненько. Ось отакий. По чуть-чуть <laughs> кидати ці грами. Постійно, як тільки по дзвонку, як тільки позвонить, що треба, все, біжу. Це наша тепер робота, що приходиться робити як.
На початку ми виготовляли по 500-600 в день взагалі. <laughs> Тут робили, там робили. Зараз ми виготовляємо два автоклава 120-130 штук. Виготовили через 2 дні знову, тому що перший день треба приготувати зажарки, все, ми розділили трошки роботу, бо то на один день дуже багато. Я ще на роботі працюю, ну, я не можу виділити стільки часу. Тобто в мене тато з мамою, пенсіонери, готують зажарку, я їм привожу овочі, олію, вони, папа сидить, чистить, то все меле, все зажарюють, вони приготовляють зажарку, я доти підготовлюю м'ясо і крупи, і потім, як конструктор складається, запаюється і в автоклавах відварюється.
Каші з м'ясом для військових разом з дружиною почав готувати волонтер Олександр Пилип.
25 лютого 22 року ми віддали першу партію волонтерам Закарпаття на той час. Ми ще в банках робили. А виникло легко, ми робили тушонки для продажу крафтові. Я з жінкою сіли вечором, кажу, ну що, раз війна, кажу, давай будемо робити щось для хлопців. Спочатку самі почали, потім кинули клич по родичам, по друзям, люди знесли, завалили <laughs> нам двір банками тоді були. Потім ми вже приносили нам туші, звозили сюди, було таке на початку дуже багато. Ну, а потім вже так вироботила система, що то не донатять, і ми на ті гроші, хтось приносить там рис, наприклад, або крупи, овочі, волонтери теж привозять. Ну, світу по нитці і працюється.
Олександр Пилип розповідає, пакети для каш купує у харківського підприємства. Одна порція має 300 грамів.
Зараз ми робимо рис з м'ясом, робимо гречку з м'ясом, перловку, пшеничну, ячну крупу з м'ясом, любу крупу, горох з м'ясом, любу крупу з м'ясом. Тобто так, щоб було повноцінний прийом піщі у людей.
Угу. А м'ясо де берете?
Їди. Купуємо за донати в супермаркетах або десь знаходимо де дешевше, але ми беремо якісне завжди вищого гатунку м'ясо. Вона безпечна, вона не потребує ні холодильників, нічого. Відкрив, вона готова і їж. Технологія автоклавування, високий тиск і надвисока температура.
Це вас хтось навчив це виготовляти, чи як це було?
Навчився через інтернет, читав багато літератури, гостів і так далі, як воно робиться, і так ми навчилися.
Угу. Угу.
Собівартість однієї порції від 40 гривень.
Кожен раз м'ясо ціна грає. Якщо десь по акції дешевше, бо якщо нам хтось дешевше дав, воно виходить дешевше. І якщо м'ясо дорожче, відповідно, каші не рахуємо, бо каші нам, слава Богу, дають. У нас залежить все від м'яса.
Угу.
Електроенергію я сплачую сам за це все, що ми випускаємо, тобто ми з дружиною. Помощники – це наші друзі, бо, ну, А хто як не вони?
Олександр Пилип каже, готові каші відправляють військовим або представникам громадських організацій.
Волонтерські крила янголів, волонтери Закарпаття зараз їм не даємо, на початку дуже багато їм давали. І рух підтримки трошки давали, і щастя в долонях. Ну, це якщо з волонтерськими. А так ми напряму практично завжди відправляємо хлопцям, ну, точково. Тобто ми не на підрозділ, да, а в руки. Я мушу перед людьми, ну, очитуватися, куди я то дів, що я ці гроші не з'їв чи не дай Бог не присвоїв. Обов'язково. У нас є фотозвіти, ну, при можливості. Буває таке, що на пошті взяли зразу наперед і, ну, вони тоді пишуть: вибач, фоток не буде там. Або якщо це і текстові є, і відеозвіт.
Бажаю міцного. Ми, бійці 59-ї бригади, що працює на Донецькому напрямку, хочемо висловити велику подяку Українській службі порятунку, Продфронту та особисто Вані за надану нам допомогу і оці чудові реторт-пакети. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Ми, бійці 59-ї окремої мотопіхотної бригади, яка працює на Донецькому напрямку, дякуємо волонтерам Продфронту та всім, хто їм допомагає. Слава Україні!
28 серпня для військових приготували 117 порцій рису з м'ясом.
Відваряться, завтра будуть цілий суп, бо зараз дуже довго стине, бо жара. Завтра буде цілий день стинути, післязавтра вже син мій поклеїть наліпки на них, бо ми клеїмо свої, щоб ми знати, що це ми випустили. І зразу йде на щастя на долонях одні, і крилам. Крила янголів теж беруть один ящик. Ну, якраз два ящика виходить. Один тим, один тим.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.